Ой-ой-ой. Ой, як гарно. За очко піймав чи що?
Да, за хвост, прикинь, а він.
За хвост.
Диви.
Мені очково, але рибалка то є рибалка. Вітаю, хлопці! Сьогодні ми з вами знов на риболовлі. Як це не дивно, <laughs> тільки Саша міг поїхати в мінус вісім на риболовлю, але намітив рибалку, приїхав, пацан сказав, пацан зробив. Тому давайте будемо збиратися. І зараз буде невеличка розпаковка. І будемо починати з вами ловити. Зараз ми збираємось вийти на воду. Сьогодні я приїхав з класною паличкою, такий спінінг в мене. Ось такий, дивіться, такі, гляньте, який лад класний. Грам до тридцяти. Під джиг, думаю, підійде. І навіть от під твічинг, дивіться, як він буде класно твічити. Просто супер. Дуже раджу, дивіться, яка паличка тендітна, класна. Ну, і буде зараз у нас з вами розпаковка. Розпаковка. Розпаковуємо нову мою сумочку. Замовив ось таке чудо від Acropolis. Гляньте, яка класна річ. Ну, думаю, що ви здогадалися, що ця сумка буде в мене під чоботи. Дивіться, саме для того, щоб не возити цю грязюку в машині, а так ось склав. Давайте приміряємо. Якісна класна тканина. А ну-ка. Чік. Та ти що, дядя, подиви. Просто без питань чоботи залазять сюди. От, і є прикольно, що тут дихаючий елемент, щоб ваші чоботи тут не запарювались. Навіть є отака штука, щоб написати Саша Шелепник, щоб не переплутати. І є ще ось така штука. Це лямки для того, щоб, ну, ну, по-перше, можна якось так носити, по-друге, можна навіть як рюкзак на себе для тих, хто добирається до водойм е- пішки, так би мовити, да? Чи може на велосипеді, то дуже зручно, що є отакі ось лямки. Класна сумочка. Хлопці, зараз як з мікрофоном наче приїхав нарешті перша крига, ну для мене принаймні в цьому сезоні. От. Сашко вже влупив одного карася, буде сьогодні з Катєю жарьоху робити, знімати там рілси всякі, ці, як вони називаються, Сань, кулінарні, да? Кулінарні, да, ніхто нікого не випустить, буде карасі в сметані, пацани. Не випускайте карася, карася треба їсти. Випускати треба щуку, судака, сома забирайте, а все остальне випускайте. В общем, хлопці, крига така, що я оце йду і такий.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя.
Отака, тріщить під ногами, прогибається, трошечки мені очково, але рибалка то є рибалка. Але будьте обережні, самі не ходити на кригу, тому що можна за це, так би мовити, розплатитися не дуже добре. Що, зараз ми будемо робити розпаковку, збирати вудку і будемо е, намагатися спіймати нашого першого карася. Сподіваюсь, що нам це вдасться. Тут карась не дуже великий, але е, ну, він тут принаймні є. Так, ну що, хлопці, буде зараз у нас з вами іще одна розпаковка. Я, правда, робив вже огляд на цю, на це діло. От, але все одно вам зараз покажу. Тут в мене ось такі балансирчики, Рапала відомі. Я думаю, що кожен з вас знає такі балансири, дуже класні. Це у нас під окушка, під судачка, це у нас щуча тема. Ну, це посилку я всю забрав, яка в мене була, дивіться, ось така. От. Що по зимі у нас? Ну, є отакі вудки. Зараз ми з вами зберемо ось таку вудку карасьову. Це вудки Акара, дуже прикольні такі з карбоновими хлистиками, такі м'якенькі ківочики. Що мені подобається, що тут одразу встановлені кільця і не треба там з цими кембриками гратися. Тобто прийшли на риболовлю або там вдома швидко все зібрали. Тут такий дуже плотний пінопласт. От, і ну, зручні вудки класні, легкі. Це такий спортивний клас, тому зараз будемо збирати. Є отакі вудки під ківок, це теж все в мене Акара. Є ось така пластикова балалаєчка. От. Класні вудки реально, мені їх порадили, і ось саме я їх назамовляв і будемо зараз збирати. Так, що ще з цікавого? З цікавого я собі ще придбав ось такий від Berkley Powerbait штучний мотиль. Думаю, ви знаєте всі про такий от мотиль. Ми на нього класно ловимо на спінінг, на мармишинг карася по сезону. Ну, зараз хочу спробувати на карася зимового. Хоча він зараз не дуже активний, але все ж таки спробую по-любому. Зібрали ми наші снасті, декілька вудок поставимо на ківочок, однею будемо працювати постійно. От, ну, якщо активність карася у нас не буде, хоча Саня спіймав вже одного, то пошукаємо тут, побігаємо малесенькими балансирчиками акушка. Ну, для того, щоб якось внести динаміку в нашу риболовлю. І обов'язковий атрибут в мене, який я з собою беру, вірніше, девайс, який я з собою беру постійно на зимові риболовлі, на невеличкі водойми, коли ловлю з човна, це Deeper. У мене версія Chirp Plus два.
Вона набагато більше тримає заряд, ніж перший. Я його заряджаю там раз в три рибалки, його мені вистачає. І зараз ми з вами походимо, пошукаємо, що по глибинам, знайдемо, можливо, якийсь такий перепадик, може якесь скупчення риби, і саме там будемо ловити. Так, загружаємо застосунок Fish Deeper. Дивіться, отака, отака річ, дуже раджу. Тут навіть якщо у вас нема самого діпера, то дуже-дуже, подивіться, всі ці сині крапки, це все у нас карти глибин. От заходите будь-де, і дивіться, чітко все промальовано, палітри налаштовуються, є мапи е, твердості дна і є навіть три де режим. три де режим не покажу, тому що тут поганий інтернет і дуже повільно це все грузиться. Ось, <laughs> бачите, моя лунка, колись ходили на риболовлю. Ну, дуже все зручно і детально. Є майже всі водойми, кожна калюжа, подивіться. Кожна калюжа майже просканована. Так, давайте будемо підключати діпера і будемо розпочинати нашу рибалку вже. Зараз одна у нас стоїть просто на ківочок, а інша буде в нас, будемо гратися ось так от шкрябати. Дуже-дуже-дуже обережно так біля дна і трошечки-трошечки підіймаємо. Такий плавний кач і потім плавно опускаємо. Кладемо на дно і знов ось такий плавний, плавний, повільний кач. Це ми колись з Вовою Воротняком разом з Санєю їздили на Десну в затоку. Бачили ви все, всі це відео, де ми налупашили там штук, мабуть, тридцять карасів, і всі такі були кіло плюс. От, і він ловився саме так. На цю вудку я поставив жилочку взагалі нуль нуль шість і мормишечка теж нуль шість грама вольфрамчик. І один мотильочок поставив. І будемо зараз намагатися щось піймати. Да, от Саня правду каже, сьогодні мінус вісім. Це не найкраща пора, <laughs> перша крига, не найкраща пора для того, шукати, щоб шукати саме карася. Тобто карась краще клює саме в відлигу. От. Тому сподіватися на супер улов ми не можемо, але хоча б одненького впаяти б вже було б добре.
От як стане нормальна крига така, щоб було хоча б сантиметрів сім-десять, і потім так, щоб відлига там плюсова температура, от тоді саме час ловити карасів. Так, от дивіться, от Сані в лунку опустив діпера, і одразу ми бачимо саме біля дна. Бачите, ось всплила риба і лягла риба. І от, знову, дивіться, знову вспливає від дна і пішла. Оце от сто відсотків наш об'єкт лову. От, дуга. І пішла, ліг на дно. Ну, ось так само виглядає карась. Так, а ну давайте, може, спробуємо трошечки на піддроч половити і заодно побачимо мармишечку. Ставимо отаке кільце, робимо. Думаю, видно вам. Так, і опускаємо в луночку. Взяв я трошечки легшу мармишку, поставив на спортивну вудку. Тут в мене нуль шість взагалі. Вон, бачите, нуль шість вага мармишки. нуль шість вага мармишки. І ми її без проблем бачимо. І жилочка в нас нуль нуль шість. Тобто, розумієте, да, наскільки все чітко працює і все чітко видно. Так, от знайшли дно. Ну, давайте будемо. А карась пішов, бачите, там які слони гуляли. І зараз немає. Ось починаємо біля дна наша гра. І дуже-дуже-дуже обережно граємо. Знов опустили на дно. Спіймали дно. О, почався двіжняк. Бачите, він не хоче він. О, покльовочка тільки що була. Опа, є. Ну, це певно, що окунь. Це певно, що окушок. Ну, все одно з почином перша рибка зимова. Опа, друзі, є. О, це, мабуть, карасик, карасик, іди сюди. Як тебе звуть? А він каже мені Вася. А він каже, ой, хороший, хороший. Ну, іди сюди, о, іди сюди, іди. Давай, давай, давай.
Опа, опа, о, є! О, ну що, нарешті, нарешті видрючили, дивіться, який карасик гарний. Нарешті вкліпали карася. Дивіться, який гарнюній. Ось вам для порівняння долонь моя все ж таки у нас спрацювала темка, коли ми по діперу знайшли ось цей постійний рух і е, на таку легку-легку поди-, по-, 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 такий піддроч, отакий дуже-дуже-дуже плавний, він все ж таки взяв. Ну що, дякую тобі, карасик, за таке гарне клювання. Що, продовжуємо далі ловити. А з вас вподобайка за мої старання.
О, є. Є, друзі. Лазив, лазив. Лазив. Ох ти шо, карась. Єсть. Куда? <laughs> Пішов, пішов. Тут тихенько. Тихенечко, Васечка. Есть. Сюда. У. І цю вудку чуть не втянуло. Ти шо? А, есть, дружок. Есть, дружок. Хорош. І ще одненький на базі. <laughs> Зайшов за коряшку якусь. Ух і пре, ух і дави, друзі, нарешті. Нарешті.
Ще карася.
Ух і...
Слухайте, вже у нас нормально ми так.
Ух і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ту-ту-ту-ту-ту. Ух-ух-ух.
Ой, як гарно. За очко піймав чи що?
Да, за хвост, прикинь.
За хвост.
А він... Диви, а він сидів там. Я... Все, з мормишкою.
Зійшов, да? Ай, блін.
З мормишкою.
Так, намотав на ось цю вудку флюр нуль вісімнадцять Берклі. Саньочок мені допомагає це зробити. Десь так двадцять п'ять метрів, щоб трошечки з запасом було. Ну, трошки забагато це, але ми ж можемо ловити на різних глибинах. Нехай буде трошечки запасу. Чому флюр? Тому що в нього мінімальна розтяжимість. От я думаю, що якраз саме для того, щоб ловити на балансири, буде і краща чутливість, і краще все буде працювати. Але треба використовувати флюр саме той, який зроблений не для повідців, а саме для основної жилки. На них, як правило, це вказано. Так, ну що, поки у нас карасі не клюють, треба пробувати ловити на балансирчики.
Так, наш флюрочок ми прячемо і зараз пошукаємо. Може, якийсь окунець, тут є ще й судак. Але треба це з камерою шукати судака, бо я водойми цієї не знаю. Ну, але так рандомно походити по лункам, може щось і знайдемо. Зараз поставимо щось таке, не знаю, може провокуюче яскраве, по типу. Так, де мої балансирчики? Маленьке щось хочу. О, о, типу от такого балансирчика, і спробуємо половити на нього. Так, от, до речі, вудка теж з карбоновим хлистиком, і вона телескопічна, бачите? Розкладається ось так. Ну, коротше, це я в цьому році собі там назамовляв всякої штуки. Вон і вібав купа. Сподіваюсь на те, що поїду десь там на судака. Такі гарні, гарненні. Дивіться, вони які красені. Коротше, побачимо, аби була крига нормальна, то поїхати то не проблема. Так, зараз прив'яжу балансирчик і пошукаємо з вами окунчика. Да? Так, окунець теж щось не відзивається. Щось сьогодні луна не в тій фазі. Нічого, бігаю по лункам, але поки що нічого нема. До речі, дуже подобається мені оця телескопічна вудка з карбоновим хлистиком. Така чутлива. Ось малесенький в мене балансирчик. Манюня просто. І, ну, я думаю, ви по кінчику бачите, як відпрацьовує, прям в руку стучить. Просто топ. Чутливість на вищому рівні. Так, нічого, давайте в наступну луночку. Блін, звісно, крига така, що реально очково.
Хоп, і от дивіться. Дивіться, дивіться. Опа, є. Є, а ну сюди. О, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Жилочка дуже у нас тонесенька, але трошечки дати йому погуляти і опа, опа, є. Є, хлопці. От тільки зробили підігровочку. Таку, і дивіться. І дивіться, ось, ось він. Ось він карасик. Гарний такий. І клюнув він на нашу мармишечку. Так, хлопці, ну що, закінчуємо сьогоднішню рибалку. Дуже холодно, мінус вісім, риба не активна, не хоче клювати, але все ж таки завдяки Саніному досвіду та знання водойми ми знайшли а, аномалії, які, біля яких тримається карась, і е, спіймали скільки раз, два, три, чотири штуки. Чотири штуки піймали, ще декілька акунчиків було на мармишку. Ну, для першого <laughs> виходу непогано. Сподіваюсь, що зараз крига стане більш така впевнена і ми зможемо вийти на нормальну риболовлю, а особливо, якщо буде відлига, то саме в плюсову температуру карась буде максимально активний і нам вдасться його о, дійсно вже нормально половити. Так, вам подякував, ставте вподобайку <laughs> за сміливість, тому що крига сьогодні була лише три-чотири сантиметра. І дуже-дуже все під ногами хрустіло, було дуже е, так не по собі, і краще на таку кригу не виходити. Але ми ризикнули, рибалка в нас, я вважаю, що вдалась. Ну і вам подякував за перегляд, вподобайки, підписка на канал, і побачимось вже на наступних рибалках.